Всім привіт! Вас теж же трішки задовбали ці нові ігри, що не гра, то якісь баги, кліпи через текстури. От раніше було краще, не те, що зараз. Що ж, я вас розумію, тож сьогодні розберемо одну з моїх улюблених ігор з консолі Sega Genesis, вона ж Sega Mega Drive або Sega на нашому ринку, Sunset Riders. Ця гра вийшла у декількох варіантах. Першою у 91-му році вийшла версія для аркадних автоматів, і виглядала вона якось так. Виглядає кріпово, я радий, що ніколи в неї не грав, якщо чесно. Далі якраз вийшла наша гра у 92-му році, і вона гралась просто чудово, розрахована на декількох гравців. Ми часто з моїм тодішнім другом грали в неї, ох, приємні спогади дитинства. Тим часом Konami випустила гру і під актуальні тоді консолі Super Nintendo, от тільки вона вирішила повернутись до концепту аркадної версії і, як на мене, дали маху. Вибачте, фанати SNES версії, це відео не для вас. Тож сьогодні нас чекає сайд-скролер, гра, де треба вбивати ворогів. Рівні гри побудовані за принципом два рівні на одну локацію. На першому рівні ми рятуємо дівчину, яку захопили у заручники, а на другому класичний босфайт. Босів у цій грі не дуже багато, всього 4 штуки. Детальніше ми з ними познайомимось протягом забігу. У грі, звичайно, є кооператив і, відповідно, два герої – Кармано і Білі. Один з рушницею стріляє великою кількістю дробі, а інший з класичними револьверами. Найбільш популярний Кармано з його рушницею, бо його площина ураження набагато більша. Гру також розділяють по складності – легка, нормальна, складна і, звичайно ж, найпопулярніша легка. Це дуже типово для спідранів ігор, щоб вороги не заважали. Хоча я подивився забіги з усіх складностей і там великої різниці немає, якщо чесно. Та кулі ворогів швидше летять і десь доводиться більше постріляти, ніж у легкій складності, але на цьому все, якоїсь суттєвої іншої стратегії там немає. Цього разу ми не будемо розбирати історію спідранів з графіком, бо гра сайд-скролер, тобто екран прокручується з певною швидкістю, і різниця в рекордах зазвичай з'являється через невеликі помилки на 1-2 секунди з босфайтами. Пройти гру швидше, ніж прокручується екран, просто неможливо. Та й мені здається, що багатьом, хто дивиться моє відео, не дуже цікава ця частина з графіками. Напишіть у коментарях, що думаєте про новий формат без графіки. Мені дуже важливо почути вашу думку. Перед тим, як перейти до розбіру спідранів, хочу розповісти вам про мій Twitch канал. Мій Twitch канал, там де спідранять ігри. Там ми проходимо та вчимось спідранити ігри з цього відео. Розбирати забіги ми будемо на прикладі п'ятого місця TheQuickFox. По-перше, це український ранер, треба підтримувати своїх. По-друге, так як гра стара, багато рекордів було поставлено 4-5 років тому, і відповідно, люди тоді не дуже турбувалися про 720 або 1080 якість. Всі рани у цій грі починаються з перевірки опцій. Це обов'язковий пункт, щоб ран вважався валідним. В цілому можна дуже легко зрозуміти, на якій складності відбувається забіг по швидкості куль у рані, але навіщо такі заморочки? Тим паче, помітити різницю між нормальною та складною складністю, вибачте за тавтологію, складно.
Таймер вмикають після вибору персонажа. Як бачите, у цій грі камера повільно рухається вправо. Причому тригер руху камери знаходиться з лівої частини екрану, а не посередині, як багато хто міг подумати. Тож для того, щоб камера перестала рухатись, треба перейти не просто на ліву сторону, а навіть далі. Іноді будуть траплятися унікальні локації, як цей паб, де нам треба почекати, доки бики пробіжуть під нами. Такі самі бики будуть ще раз далі по рівню в умовній пустелі. Більшу частину часу ранер буде йти максимально близько до дозволеної границі. Робиться це з ціллю оминути багато куль від ворогів, бо коли геймдизайнери розставляли ворогів та напрямок їх куль, вони розраховували, що люди будуть знаходитися десь посередині або з лівої сторони. Тому у багатьох моментах можна помітити, що вороги не встигають стріляти, вибухівка не вибухає і так далі. Бо це все не розраховано на персонажа ось тут відразу. Цим і користуються ранери. Вбиваємо лише тих, хто на шляху. Можна також помітити, що ранер може трішки сповільнюватись, але камера рухається так само по швидкості. Це місцями потрібно, щоб оминути деякі кулі. Рухаючись підкатом, він потім наздоганяє камеру назад. На запису цього ранера цей кусок просів по кадрах, тож ось як це виглядає від іншого ранера. Але все, перший рівень закінчили, дівчину врятували, ми молодці. Наступний рівень починається так само. Ми стріляємо всіх, хто на шляху, прокручуємо камеру і може здатися, що це дуже прості забіги. Наче ранер просто жме кнопку стрільби без перестанку. Іноді стрибає, та це ж так просто. Це дуже оманливе почуття. Тому що коли ранер рухається під краєм екрану, йому треба тримати в голові позиції ворогів, пам'ятати рівень, де що знаходиться, коли треба стрибати, де треба сповільнитись, де треба пройти швидше, а також різні додаткові штуки типу підвішених бочок, де застрибнути нагору, яка куля його вб'є, тож треба її оминути і так далі. Тим часом ми дістаємось першого нашого боса. Через особливості гри, а саме стрільби як персонажа, так і ворогів під прямим кутом або під 45 градусів, існує безпечне місце, де ранер може стати і не хвилюватися, що він отримає поранення від кулі. Саме тому полюбляють Корману, бо його кулі мають набагато ширший хітбокс, ніж ворогів, тож ми їх можемо дістати, а вони нас ні. Далі нас чекає потяг, і знову все те саме, правильна стрільба та добра пам'ять, де знаходяться вороги. Однак у цих локаціях є невеличка особливість, а саме перекладини, які треба або перестрибати, або робити підкат під них. Про них попереджає ось цей білий знак за декілька секунд, але ранери і так чудово пам'ятають, де і коли вони будуть. Тож повернемось до теми простоти цього забігу. Це все це багато, дуже багато часу тренувань та м'язової пам'яті. Я це вже бачив на прикладі Чіпа та Дейла, Фореста, Sons of the Forest, Гуся. Виглядає просто, іноді навіть дуже просто. А коли намагаєшся повторити, то розумієш, що це дуже-дуже складно. Що наче ти все робиш як у забігу, але все одно воно не виходить, бо є ще якась маленька деталь, яку ти пропускаєш. А десь через пару годин тренувань ти розумієш, як працює ця механіка і нарешті проходиш далі. Тим часом ранер перейшов на наступний рівень. На цьому рівні більшу частину часу ми будемо бігти на вагонах, а з вікон будуть висовуватись вороги, яких там підстрелити дуже складно. Я це пам'ятаю ще з часів, коли сам грав, бо треба попасти кутом в 45 градусів, а в цей час на тебе летять інші кулі, тому я дуже часто тут помирав. Однак, звичайно, так як ранер рухається швидко, то він оминає більшу частину куль, а також правильно підстрілює ворогів, які можуть у нього попасти.
І нас чекає boss fight. Тут чогось особливого немає, але наш ранер виконує тут не найшвидшу стратегію. Так, вона безпечна, але кожна кулька карману наносить ураження, тому чим більше кульок потрапляє у боса, тим швидше він помирає. Оптимальною стратегією буде підскочити до боса та стріляти в упор. Так, більшість кульок потрапить саме у нього, як на цьому відео. Далі на нас чекають два рівні проти індіанців. Насправді, це дуже дивно бачити це у такій грі, бо для американців та корінних народів це велика трагедія, яка у цій грі подається як щось веселе, типу, подивіться, як круті хлопці з пушками проти індіанців з луками та стрілами, ха-ха-ха, вау, якщо що, це сарказм. Наш ранер, на жаль, тут випадково загинув і можна помітити просадку FPS, тому я підріжу цей момент до кінця. Звичайно, це ж суттєво вплинуло на час. Наступний рівень все те саме, якраз час розповісти про бонусні рівні. Протягом рівнів зустрічаються мішки, не всі з них ранер розбиває та підбирає, бо там є зірки. Зірки – це класні пропуски на бонусний рівень, де треба на коняці гнатись і підбирати різні бонуси, в тому числі життя. Але нам ці рівні, звичайно ж, не потрібні зовсім, тому ми їх не збираємо. Також тут дуже цікаво, що ранер вбиває себе, щоб витратити бонуси. Це потрібно для балансу попадань, які ми нанесемо босу, бо якщо йому відразу навалити багато, то він переходить у захисний стан, який займає багато часу. Тому себе вбивають, збивають собі бонус і підбирають двійну атаку. Такий набір найоптимальніший. Бос рандомний, він може заскочити на будь-який камінь на початку. На жаль, у нашого ранера просіли кадри, тож вставимо вбивство боса від іншого ранера. Ми йому всипаємо пачку патронів, він стрибає до нас, ми йому ще стріляємо, і коли він захищається, відступаємо від випада і добиваємо. Переходимо до фінальних двох рівнів. Кількість ворогів тут буде просто величезна, тому на початку доводиться відволікатись на ворогів ззаду. І також тут буде нова механіка зі стіною, вона буде повторювати ще раз. Першу можна легко пройти за допомогою вибухівки, яку розробники нам і так залишили. Далі трішки постріляти і все, дівчину врятували. Останній рівень. Починається все так само, стріляємо, ухиляємось, знову ранера підвисло, тож трішки треба підрізати запис. Та й в цілому ми підходимо до боса. У нашому забігу у ранера, певно, від хвилювань справи з босом пішли дуже погано, тому давайте подивимось на кусок іншого ранера, який виконує, до речі, нову стратегію з босом. Якщо стати трішки лівіше від двері, то бос не зможе у нас попасти, а також у нього залочиться рандом і він буде стрибати униз та вгору. Тому це досить стабільна стратегія. Ось, наприклад, як проходять боса інші ранери. Доводиться постійно рухатися, стрибати, дуже легко натрапити на кулю, менше куль потрапляє у боса і так далі. Час зупиняють, коли починається програватись відео з квіткою. І на цьому все, поточний світовий рекорд 10 хвилин та 13 секунд. Що я можу сказати? Спочатку в мене цей сценарій йшов дуже туго. Мені здавалося, ну що мені казати? Ранер біжить, стріляє, нічого більше не відбувається. Що мені тут розбирати? Але, як завжди, диявол у деталях. Коли ти починаєш занурюватися у теми, то бачиш, як ранер десь трішки почекав, щоб пропустити кулю, десь навпаки пришвидшитися, десь треба вірно встати, щоб швидше вбити в боса, а десь спеціально скинути свої бонуси, щоб правильно розподілити кількість куль. З таких, здавалося б, дрібниць і складаються світові рекорди, коли здається, що все просто, але насправді треба контролювати та пам'ятати про багато особливостей і трюків.
Як, наприклад, зірками. Ось як виглядає бонусний рівень з зіркою. Якщо б я вам не сказав про це, то ви, напевно, і не знали, що вони там взагалі існують. Або ж знали, бо грали раніше, як і я, і дивувалися, а чому їх немає у ранера. Бо я тільки зараз зрозумів, що вони відкриваються після зірок. Я у дитинстві не помітив цього зв'язку. Просто іноді були, а іноді ні. В будь-якому разі, якщо вам цікава тематика спідранів, то підписуйтесь на мій канал, на Twitter також можна, я там публікую всяке, іноді навіть корисне або смішне. Я займаюся також волонтерською діяльністю, і ми збираємо на нашу ГО «Крила перемоги». Гроші підуть на актуальний збір. Нещодавно ми проводили великий збір, де вдалося зібрати 103 тисячі гривень на аптечки. Я щиро вдячний кожному, хто долучився і поширив. На ці гроші ми закупили комплектуючих для аптечок приблизно на 40 штук. Ну і всім, хто дивився аж сюди, невеличкий бонус. Собака була минулого разу, тож зараз кішечка, яка своїми кішачими лапками прощається з вами. Гарного та тихого вам вечора, а також вихідних. Побачимось наступного тижня.